Перше місце отримала Лозова в обласному конкурсі за найкращий благоустрій міста та підтримку громадського порядку. Ця перемога дає право бути учасником наступного етапу конкурсу всеукраїнського, говорять комунальники. Таку приємну новину повідомив перший заступник міського голови Володимир Денисенко на нараді керівників комунальних підприємств, яке відбулося традиційно у п'ятницю.
Да, так что это, я считаю, что это работа. Мы получили среди дворников, чтобы не было у нас. Мы получили диплом, которым награждается работа всех нас с вами за первое место.
У конкурсі перевіряється робота комунальників за сорока показниками.
В областном, это областном, по области.
За підсумками роботи у дві тисячі одинадцятому році наше місто зайняло друге місце у всеукраїнському конкурсі в третій категорії населених пунктів від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч населення.
Это грунтовка, как бы то ни было, это строительство. То есть то же самое по дворникам. Предупредить нормально зиму, но остались и несколько штрихов зимы.
Лише один показник – освоєння державних коштів на ремонт доріг – був гіршим у році минулому, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Костюк.
Но, но я хочу предупредить, что завтра дожди, да и планира, когда будем?
Все остальные показатели у нас э, хорошие, то есть местная власть должна, на должном уровне выделяет средства на благоустрой города. Очень активно привлекаются средства, так называемые внебюджетные.
Якщо у минулому році міста-переможці отримували дипломи і тільки, цього разу Міністерство регіонального розвитку та Ж К Г обіцяє і матеріальне заохочення у вигляді спецтехніки.
Если это действительно будет, то м, посоперничать нам, конечно же, не то, что есть смысл, а надо это делать обязательно.